Всім доброго дня. Дивіться, у нас потепліло. Ну, казати, влітку потепліло дивно, але воно так. Сонце сьогодні вийшло. Вчора дощик був, і кури, дивіться, влаштовують собі сонячні ванни. Дивіться, воно лежать. <laughs> А я вирішила сьогодні каченяткам зробити кайф і поставила їм миски з водою перший раз. До речі, вони ще не вміють. Тільки що підбігли до води, дивилися до неї так. <laughs> Не знають, що з нею робити. Ось, і робимо ми їм вольєр зараз на вулиці. На вигулі, на травичці. То тут в вольєрі ж нічого нема. Ну, дощики йшли, то ми не дуже так і спішили. А це миску ще зараз мию. Ще понесу до цих каченяток менших. Також зроблю їм басейн. У них там сонечко є з того боку вольєра. Ось то нормально. Зараз ще сполосну миску. Бачите, каченята менші, миска мільча. Тобто головне, коли ставиш каченятам водичку, щоб вони купалися, а каченятам, індокаченятам, обов'язково ставити їм. Я б і раніше поставила, але я ж кажу, було холодно, дощі йшли. То не хотілося, щоб попростужувалися. Головне, щоб вони там не могли втопитися, тобто в плані тому, що якщо намокнуть, щоб могли легенько звідти вибратися з тої води. Тому дуже важливо ставити миску мілку. Так, водичка тут уже нагрілася, в принципі, чесно, тепленька. Ось, зараз налию мисочку, вона ще догріється. Будуть купатися меншенькі також. Бачите, он такі маленькі каченятка. Нате. Ідіть, будете купатися. А то ви ж не вмієте ще. У мене, до речі, в минулому році давним-давно вони вже купалися. Навіть починаючи з першої доби. Ну, не з першої, ладно, кш-кш-кш-кш-кш. Десь там з третьої нехай. Зразу жарко було, тому каченята ж виводяться, коли вже на вулиці тепло. Качки виводять їх довго. Ось. А в цьому році якось вивелися і було так холодно. Незважаючи на те, що літо, але все одно холодно. Тому, бачите, вони навіть і не вміють ще. Вон, дивіться, до води навіть і не підходять. Ці старші, бачите, там вода налита. Побачимо, чи менші підуть до води зразу, а може й також не підуть. Будуть сидіти і дивитися квадратними очима, що ж це я їм таке принесла. <laughs> Ну, <laughs> дивіться, ніхто не йде.
Тож басейн для вас, ідіть купайтеся. І сонечко там, і тепленько, ідіть купайтеся. От безтолкові. Ай. Ну, зазвичай каченята люблять купатись, коли жарко на дворі. Зараз, в принципі, жарко, але не критично жарко, тому я не здивована особливо. Так, курка там знеслась, верещить. Чекаю клієнта по курчат, мають забрати курчат, тих, що виводили мої дві квочки. 10 штук уже одна клієнтка забрала. І 14 ще має забрати ще один дядько. Десь там їде, не знаю, де він там їде. Ось, ну чекаємо. Так, що ось поналивала води, чекаю. Чекаю клієнта. Курчат вже попереганяла. Всі на вигулі. І ці, і ті. Потрібно, до речі, водички зараз ще їм замінити. Так, водичку бентамочкам там замінила. Сюди зараз потрібно корма занести курчаткам одним і другим. Поки вони на вигулі, понасипаю. Потім вечором вони приходять і зразу у них вже все насипано. Вчора насипала тут два черпака, то ще й лишилося. Кш-кш. Іди. Так, не зрозуміло. А що це за курча тут пищить? Попало в полон? Не поняла. О, ось до. Ось до курча. Думаю, що це за звук? Бо, а як ти сюди попало? О, так би і здохло. Боже. А як тебе звідси достати? Боже, а ти там давно? О, і не одне, два. А як ви сюди попали? Бандити ви погані. А я ж вигоню на вигул і дивлюся, якось наче мало курчат. Думаю, наче трохи не вистачає. А я чую, вийшла і чую, що щось тут, а вони тако підрили. Боже, може вони тут уже й давно? Давайте, вилазьте. Дивіться. Чи три? Скільки їх? Два? Ну, давай, нагинайся, як їх звідси дістати? Давайте отак. О! Ну, голодний, йди їж. Дивіться, яке бандитство. Давай. Так би і пропали тут. Біжи їсти, Боже. Дивіться, визволила двох курчат. Оце дуже тут опасно. Треба сюди якусь дошку принести. Вони вигребли, залізли сюди. Я думаю, що це за звук? Добре, що зайшла. Їж, дивіться, бачите, зголодніли. Їжте, їжте. Бачите? Може, вони тільки вчора попали. О, це зараз буду Виправляти помилки. Водичку зараз принесу, хай поїдять, потім занесу їх на вигул. О, злякалася. Нічого собі. Фу, слава Богу. А я б і не побачила, я почула, що вони ну, щось там пі-пі-пі-пі-пі-пі. Странно, думаю, ну я ж вигнала, які це, може, думаю, з цього, з клітки вже, звідти з вулиці, з вигула хто прибіг. Думаю, може, дірка яка чи ще щось. Зараз воно візьму, у мене тут є, ось дивіться, є діжка, ой, дошка така велика. Зараз я її засуну туди, та й все. Ух, злякалася я. Нічого собі. Це так новини. І такі гарні два курчата, думаю, пропали б, ну а що, вони б там посиділи, посиділи, ніхто б їх не бачив. О, каченята до води пішли. Дивіться. О-о-о-о, <laughs> зрозуміли. А ну, вже може хто й... А, і одне вже купається, дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. О, одне вже навіть в мисці. О, це зараз розберуть, що можна купатися. І все, вже будуть купатися. Вже дивіться, як підросли тут. О, те лізе, лізе. Може поставити їм якось кирпичика, щоб вони могли туди запригувати нормально. Зараз я покажу. Дивіться, пірнає, пірнає. Дивіться. О, а ну, може вибратися? Головне, щоб могли випригнути. Да, все нормально. Мокре, дивіться, як хлющ мокре. Ой, це зараз качка як зрозуміє. А, зараз качка як зрозуміє, що можна купатися, зараз вона туди залізе і всю воду їм виталяпає. Дивіться, ті хочуть, ті хочуть. Вже в черзі стоять. А ну, залізуть вони, чи треба їм щось ставити? Саме сміливе вже скупалося і навіть попірнало. Кружком уже водичку обійшли. О, той вже знає як, зараз знов пірнати буде. Дивіться, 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 пірнає під водою. Ой, ближче. Чи злякаються мене, чи ні? А ті ні, ті бояться.
Злякалися, бачите? Налякала. А, все, втекли. Ну, втекли, то втекли. Таке. Зараз я водичку поставлю і дірку закрию. Все, дірочку закрила тут. Все нормально. Їдять, он, бачите, розминаються, а то там бідолашні, дідько, гарна курочка, тьфу-тьфу, і попала в такий жорстокий полон. Не подумала я, навіть не могла, що вони можуть вирити яму, залізти туди, а назад ніяк. Ну, бо вони не розуміють, що потрібно голову нахилити вниз. Бачите, водичку поставила чистенько, он п'є, як взахльоб. Бідолашні. Тут все нормально. Тут я перевіряю, щоб ніхто не попав на всякий випадок, бо вони там зверху зазвичай туди лізуть. О, каченята вон до води пішли знову. О, вже два купаються, дивіться. О, пірнає, пірнає. А, от класно їм. Зараз ще зеленушечки кину. Цими крильцями манюсінькими махає, наче там є ті крила. Від води до води називаються, побігли. О, третій біжить. О, лізе, лізе, лізе. А, не може. А, що ж це воно таке, як же ж це туди залізти? Дивіться, дивіться, як викупається, як качка стара. Ой, вони люблять купатися влітку. І вони так швидко, до речі, ростуть. Коли воду ставити каченятам купатися, дуже швидко ростуть, гарно так. Вони охолоджуються, і їм так гарненько тоді виходить. Ну, просто щоб було холодно і так на вулиці, то й не ставили, а так взагалі-то каченятка дуже люблять купатися. Ну, качки є качки, що ти скажеш тут. Це зрозуміло. Ну все, друзі. А, покажу вам зараз ще, що ми будемо робити для загорожку для них. Та й потрібно вже буде з'єднувати старших з меншими, та й будуть бігати. Отут будуть у нас курчата тут на виголі якраз. Оце обгородимо тако, оцей острівок. Ось сіткою. Ось кілки папа вже приніс. Обгородимо і будемо сюди заганяти їх. І будуть вони тут собі на виголі. А ці тут, бачите, сидять. Індичка з ними, все в порядку. Охороняє, ходить їх. Їх охороняє сітка і охороняє ще курочка кохінхін. У них тройна охорона. О, бачите? Так що отак от. Працюємо, займаємося всякими справами. Так що такі у нас дні. Ну все, друзі. Всім вдячна за перегляд. Там он старші бігають курчата в двох сітках. Всім пока-пока.